Подписосисісочники, всім привіт! Ми сьогодні з Кожаним на плов їздили в файномаркет скуплятися. Кажу Кожаному: ти хоч плова навари, а то з голоду скоро здохнем. Воно, дивіться, морковку купляє півтора кілограмчика. Потім ось рисок вибирали з ним. Аби я не сказав, він би й не знав, що на плов надо рис пропарений, длинный брати. А потім ось саме любиме моє заняття. За м'язком ходили. Вибирали, щоб було свіженьке на плов, вкусненьке. М-м-м, об'їдіння. А потім по файномаркеті трішечки лазили з ним. Ось якісь тьотки ходили, дівочки тут. А подивіться, ось який я фраєрок хасанив тут. Ох, я й крутий. Ну, а потім ось уже м'язку на плов жарили. Кожаний там морковку чистив, воно рис запарив, цибульку. Ну, а я йому ось, естественно ж, допомагав. Як же ж без мене, бо він же ж без мене зварить не може. Потім Кожаний ось морковку вже кинув, ну, а я знову йому допомагав. Ось, ось, дивіться, який з мене помагар. Ні, ну так а що, всі покупки сьогодні на мені були, я ж мотався по файномаркеті, Кожаний, відстань. А ось уже плов майже готовий, то я теж Кожаному ось допомагав. В будки своїй. Проснувся, позіхаю. Ось от подивіться, як я ось сраку Кожаному крутунув, каштани показав. А, ні, один вивалив йому. Та й все, та й жизнь удалась у мене. Ох ти, ёб твою мать, Кожаний, ти що, вже плов зварив? А ну давай, наверно, насипай мені мисочку. І не в ту, що в кочегарці стоїть. А на стіл мені став, мені так інтересніє. Ммм, оце пловець буде вкусний. Кожаний, мені м'яска побільше давай. Все, крапка.